Це дуже часто буває, і я думаю, що це близько до реальності, хтось себе також пізнає. Реально в соціумі, в житті виживати в парі легше. Чоловіки, наприклад, ми вважаємо, що вони хочуть сексу більше, ніж жінки. Жінки так само хочуть сексу прекрасно, якщо вони вміють від нього кайфувати. А якщо вони не хочуть і не кайфують, то треба повчитися і розібратися, чому. І не зразу не думати, що з вами щось не так. З вами все добре, просто, можливо, не вистачає знань чи навичок. Ну, але прийнято так, що типа, чоловік завжди хоче, але виживати в житті легше, тому жінка вступає в стосунки, щоб легше фінансово, економічно було виживати в соціумі і вести господарство, як то кажуть. Ну, так як йому часто треба, ну, то я вже якось уступаю. Таких стосунків дуже багато. Ну, якщо хлопець заробляє, він вирішить якісь мої проблеми, ну, ладно, ну я вже тоді підтримаю ці, це, це співмешкання тим, що буду надавати йому сексуальні послуги. Або ти боїшся втратити людину, наприклад, вона тобі дорога, емоційна прив'язка може бути, любов може бути. Але ти вступаєш в стосунки інтимні не тоді, коли тобі хочеться, коли співпадає це все, а ти уступаєш, тому що боїшся, що він десь піде тоді, не будеш ти його задовольняти, він піде кудись інше. Це дуже банальна історія, дуже багато це буває в шлюбах, особливо в шлюбах, які вже пройшли медовий період. І це тягнеться і тягнеться ця мука і ця тортура для обох тягнеться десятками років. В той час, як можна було би попрацювати, трошечки розвинутися в цьому питанні, не міфами і стереотипами рекламними користуватися, почитати літературу, побувати на семінарах, поцікавитися фізіологією жінки, поцікавитися фізіологією чоловіка. І саме головне – навчитися спілкуватися з людьми. Ви знаєте, який парадокс в сім'ях і в парах? Люди можуть обговорювати все – політику, економіку, покупки, ремонти, майбутнє дітей, поведінку сусідів. Все можуть обговорювати. Крім інтимних а, своїх а, бажань. Вони лягають в ліжко роками, вони е, інтимно спілкуються, вони народжують дітей, вони дають нове життя і все одно не спілкуються один з одним на ці теми. Комплекси більші і страхи більші, ніж ті страждання і незадоволення, які вони терплять десятками років в шлюбі. Це так само парадокс. Тобто оці терплять, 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 а потім що буде? А потім будуть жіночі хвороби.
А чоловік простіше, чоловік піде до, неважно, молодої, не молодої, до іншої. Буде шукати по можливості десь собі задоволення на стороні. А якщо в нього лібідо трошечки менше, то він просто буде жити, вони будуть жити як співмешканці, як сусіди. Ну це вже буде, не буде пара, яка побудована на коханні.